Для нас масштабніші змагання. Я бажаю всім успіху. Зараз наші гості так само бажають вам успіху, щоб сьогодні ви отримали всі призи, нагороди, медалі, щоб все пройшло в першу чергу без травм. Глядачам, батькам, тренерам я теж дуже вдячний, що у нас, бачите, у нас просто тут, мабуть, треба щось робити, треба десь щось, може, стіни валяться, вже не вистачає місця, щоб всім прийшли. Мене це дуже радує, дуже щиро вдячний. Надаю слово Ані Золотар, вона наш друг, наш атлет, наше все. Будь ласка, хвилинку уваги.
Доброго дня всім, дітки, доброго дня, батьки, гості. Так, <laughs> атлет — це дуже громко про мене сказано. Просто моя особлива дитина відвідує вже більше року кросфіт, і я дуже вдячна долі, що взагалі ми з Дмитром познайомились. Я тільки шкодую, що ми раніше не познайомились, тому що коли моя дитина ходила на футбол і не могла елементарні якісь вправи виконувати, і коли ми попали на кросфіт і гирьовий спорт, це просто небо і земля. Дуже вдячна Дімі за таку організацію, за те, що він турбується не тільки про всіх дітей, а особливо ще й надає особливої уваги нашим особливим діткам, особливо з моєї організації. Більше 20 дітей з інвалідністю відвідують спортивні заняття і навіть приймають участь у змаганнях на рівні з звичайними дітками. Це дуже для нас величезний успіх, величезний крок вперед у розвитку, у соціалізації, у фізичному розвитку. Тому дуже вдячна. А діткам нашим сьогодні хочу побажати успіхів. І незважаючи, яке ви місце займете, ви все одно чемпіони, ви все одно молодці. Продовжуйте в тому русі рухатись далі, і все у вас вийде, все буде добре.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Переходьте, будь
Один, старт!
Хорошо, Даня, працюємо. Хорошо, спокійненько працюємо.
Давай, работай, быстрее. Доганяй, лево. Давай, давай, доганяй.
Потерпим, потерпим, Матвій, терпим. Спокійно працюй.
На повний став руку поміняє.
Трошки осталося, потерпим.
Давай.
Терпи, терпи.
Що там не
Знайшли Гриза 209?
200, 3 за 229.
Да, 200.
Ну, перший то став.
Ні, це Задирака Олександр.
А, Задирака 229 і 209, да?
Да. А Гриза 209.
Спокойно, Матвей, спокойно, дихаем, дихаем.
Єгор, чуєш? Отак!
4 хвилинка, давай.
У него 190. Давай, давай.
Давай, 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 ускоряй!
Давай, давай.
Давай, давай, давай.
Програєш? Мінус 10 програєш. Давай, давай, давай. Хорошо, давай. Давай, давай. Хорошо, хорошо. Хорошо.
Куда виходиш?
3, 2, 1, старт.
Аккуратно! Озе! Дивись вперед на того. Спокійно, спокійно. Отак. Озе, пошире ногу. О, не лети.
20 секунд только прошло. Вперед дивись, широко. Не спіши, не спіши. Ти дуже летиш, спокійно. Не спіши, в очко останавливайся, стоп. Чуєш мене? Стоп, стій, стій.
Працюй, працюй.
Давай, давай, рви. Давай. Давай, ускоряй. Давай. До сотки надо нагнать. Давай.
Нормально, давай, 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 що ти став? Ти ще роби. Фіксируй довше, а резче внизу. Давай, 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 що ти останавливаєшся? Быстріше. Що таке? Гуляй приїхав.
Давай, давай.
Хорошо, Ник, так и работаем.
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Поїхав.
Ширше ноги, ногу виривай її. Ногами помагай. І руку включай. Давай, давай. Ускоряйся, Тёма.
Хорошо, Нік, так і працюємо.
Давай, давай.
Ваня, давай!
Артем, ускоряйся.
Хорошо, давай, давай.
Давай, давай, Артем, ускоряй.
Мінус 5 програєш. Давай, працюй. Спокійно, дихаємо. Хорошо, Нік, працюємо. Хорошо, хорошо. Темп хороший, нормальний, працюй. Ще трошки, 2 хвилини.
Артем, широко ноги постав. І спокійно рви.
Терпи, терпи, Нік, терпи. Терпи.
Давай, Артем.
Давай, давай, Нік, терпим, терпим, терпим.
Ускоряйся. Ускоряйся, ти бачиш результат, давай.
Хорошо, Нік, працюємо, працюємо.
А вистачить?
Хорошо, Нік. Нік, твій соперник, дивися.
Давай, давай, Артем, ускоряйся.
Хорошо, Нік, працюємо, працюємо.
Давай, давай, Артем, давай. Ти бачиш результат, давай. Максимально ускоряйся, максимально, Артем, давай.
Хорошо. Хорошо, Нік, працюй.
Остання хвилина пішла, давай, давай! Потяни!
Давай, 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 доганяй.
Голову розслаб!
Терпим, терпим, Ніка, терпим, терпим, трошки.
Рукой помагай,
Мінус 4. Працюємо, працюємо. Хорошо, хорошо. Працюй, працюй, працюй. Ще півхвилини. Терпи. Терпи. Хорошо, терпи. Терпим, терпим, терпим.
Рукой помагай!
Хорошо, давай, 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 давай. Ще трошки осталося.
Ще, до конца! Вот так, молодец!
Давай, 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 давай. Походи, походи. Молодец. Порядок.
Я не знаю. Чуть-чуть, Кирюш, трошки, трошки осталось.
Роби, роби, Олег. Давай, давай, дальше.
Не можна руку міняти.
Неправильно.
Терпи, терпи, молодець. Терпи.
Давай, Радик, давай.
45 секунд. Терпи. Терпи.
Давай, давай, рви.
Ще, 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 молодець.
Давай, Радик, хорошо.
Ще, ще, терпи. Терпи, молодець.
Давай, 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 нагоняй, Радик.
20 секунд.
Нагоняй.
Ще.
Видно, що ти можеш.
Молодець.
Давай.
Молодець. Ще. Держи 20 минут. Ще. Молодець, молодець. Терпи, ми домовились.
Давай, Радик, бей.
Ще, ще, ще попробуй. Держи, держи, молодець.
Давай, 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 давай.
Да.
Давай, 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 Радик, давай.
Ще, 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 молодець. Молодець, стой. Молодець.
Давай, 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 сильний, сильний, давай.
Молодець, терпи.
Давай, давай, давай.
Терпи, з тобою домовились. Доробляєш до нуля, даю сразу нуля. Стій, стій.
Давай, Стас, давай, Радик, давай, давай.
Стій ще, ще 1,5 минути, стій. Стій, 20 підніми голову.
Давай, Радик, давай, давай.
Тренерам, які теж відізвались і приїхали до нас з інших областей навіть на такий перший турнір. Ми все, в принципі, врахуємо і виправимо. Я думаю, що наступний раз буде ще крутіше. Уже є висновки. Сьогодні ви отримаєте якусь оцінку, діти, якийсь результат. Це всього лиш цифра, це всього лиш якась ступенька перед чимось наступним. І як кажуть, от, наприклад, там у нас в полтавській команді, те, що ви вийшли на помост і взяли в руки гірю, підняли 20 разів, 30 разів, ви принесли бали якісь команді.
Ви допомогли. Навіть якщо ви не зайняли якесь там призове місце, це не оцінка, що ви поганий гирьовик чи ви поганий спортсмен. Це всього лиш результат на сьогоднішній день. Треба приїхати додому і цей результат покращити. Договорились? Щоб не було мені сльоз, щоб соплі не жували. Давайте перейдемо до нагородження.
10-33 кілограми.
Головко.
Нагороджується Іванов Денис за друге місце. Нагороджується Задирака Єгор за перше місце в категорії 10. Тримай, тримай.
Машина, вставай, вставай сначала.
Вставай, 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 вставай.
І тут за активну участь Кіріченко Матвій і Байбадзе Артем.
Вставай, Кирилл.
Артем
Вставай, вставай, вставай. На, давай.
Так, тут.
Давидов за перше місце. Денис,
Молодец. Так, дивися.
Так, увага!
Грамоту чуть нижче.